Ну що ж, друзі, всіх вітаю на футбольних новинах Sashka Fun. Тож ми розпочинаємо сьогодні 16 вересня і почнемо з Ліги Чемпіонів, те, що вона повертається. І о 19:45 вже пройдуть два матчі. Це Атлетико Більбао проти Арсеналу та ПСВ проти Уніону Гіліосе. Та о 22:00 пройде одразу три матчі, а це Бенфіка з Карабахом, Ювентус Борусію Дортмунда та Реал Мадрид з Марселем. І як їм повідомляє Ліга Чемпіонів, те, що виявили відсоток перемог до команд, які можуть виграти. Я вам скажу топ-8 команд, які виграють, ну, з можливістю найбільшим відсотком виграють Лігу Чемпіонів. Та скажу три, які повністю, можливо, зільють Лігу Чемпіонів. Ну і перше місце посіла Барселона 62%, друге місце Ліверпуль 60%, третє місце ПСЖ 59% з половиною, четверте місце посіяв Арсенал 58%, п'яте місце Реал Мадрид 54% перемог, шосте Манчестер Сіті 52% перемог, сьоме Байєрн Мюнхен 49% перемог та восьме місце Челсі 45% перемог на Ліги Чемпіонів. Ну і далі 5, які, скоріш за все, провалять, це 3% перемоги на Лізі Чемпіонів Юніон СГ, Пафос 2% перемоги, 2% перемоги шансів на ЛЧ, Славія Прага також 2% на виграш ЛЧ. Далі передостаннє місце Карабах 1% перемоги на ЛЧ та Кайрат менше ніж 1% до перемоги на ЛЧ. Ну, ми переходимо до Барселони. І можу сказати, те, що там дуже шокові новини, а саме для мене і, можливо, для вас. Те, що питання є таке, чи можна було так зробити? Бо останні три матчі Барселони, які буде проводити 21.09, 28.09 та 01.10 проти командних клубів, то вони проведуть їх не на своїх стадіонах, а проведуть на інших стадіонах, які вже були давно, можна сказати, закинуті та на них давно не грали матчі. Бо, як ви знаєте, зараз основний стадіон будується. Тож, 21 вересня зіграє на арені Кройфа Барса, на 28 вересня зіграє на Камп Ноу та 1 Та 1.10 зіграє на Монжику. Ну, можу сказати, те, що для мене це шокуюча новина, те, що можна зіграти одразу на трьох стадіонах. Ну, але бажаю удачі Барсі, щоб вона перемогла. Ну і можу сказати останню новину на сьогодні, це 22 вересня. Золотий м'яч вже хтось побуде. Але в кого, ще не зрозуміло. Тож, давайте проголосуємо, пишіть в коменти, як ви думаєте, хто виграє золотий м'яч? Ямаль, Дембеле, Рафінья, Салах чи може Вітінь? А якщо у вас є якісь інші думки, то пишіть в коменти. Підписуйтесь на мій телеграм-канал та на мій канал, який зараз дивитеся, щоб не пропускати таких далі цікавих новин. А вам говорю вам до зустрічі, гарних матчів та гарних результатів.